Всім привіт! Я отримав виклик від Віталія Хмиза по благодійній акції Ice Bucket Challenge. Умови акції будуть в описі під відео. Свій виклик я надсилаю Андріану Колобову, Д К Львів.
Ти їм зразу скажи, в чому справа, щоб вони не
Добрий день. Вас можна води тут набрати? Ну, треба воду набрати.
Я перепрошую, ту пані, скажіть, що тут заборонена зйомка, якщо вам не тяжко.
Е, цікаво дуже. Воювати не буде, не переживайте.
Панове, я перепрошую. Дві секундочки до вас.
Добре. Я на дворі вас почекаю, винесете мені на двір відро води.
Добре, я винесу.
Добре, все, нема питань.
Два.
Велике, маленьке.
Ну ні, та ото от.
Або того.
Наберіть мені це відро води.
Це або це.
Ну та любе, можна це, можна це.
Добре, я зараз вам наберу і винесу.
Любе. Ми будемо. Ми на,
Лише ще, лише ще одне.
Ну наберіть ще це.
ми на дворі чекаємо, добре?
Але то маленьке заберіть.
Так.
Там то може і легше буде не набирати, ні?
Все, дякую.
Набери води, пана. А, дай пане.
Дякую. Сьогодні в нас двадцять сьоме серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Вчора я отримав виклик від Віталія Мацьоцького Ice Bucket Challenge. І я його, цей виклик приймаю. І хочу зробити таку от штуку. От. Хочу передати привіт і передати естафету пану Олександру Хутняку, виконуючого обов'язки начальника У даі Львівської області, Сергію Круглову, дорожній контроль Львів, і Роману Хіті, магазин Команчеро. Всім привіт! Пам'ятайте, що у вас двадцять чотири години. Дякую. Класно.
Ти герой. О! Я тепер йду до них передягнутися. Я думаю, що дадуть передягнутися, ні? Правда?
А чого ні?